Так, всім привіт! Продовжую для вас записувати корисні відео. Багато хто з вас пише, що відчуває біль під час тренування. Це може бути через те, що ви погано розігріваєтесь та погано розминаєтесь перед тренуванням. Адже під час тренування у вас працюють не тільки м'язи, працюють зв'язки, сухожилля, суглоби, сустави, і всі ці елементи потрібно добре розігріти та підготувати до тренування. Отож, сьогодні я запишу відео, в якому покажу коротку і дуже ефективну розминку. Це багатосуставна розминка, вона є найпростіша, але найефективніша, розігріває ваші м'язи та підготує ваше тіло до тренування. Отож, структура дуже проста, ми завжди починаємо з голови і потрохи спускаємося вниз аж до пальчиків ніг. Чому я кажу пальчиків ніг? Тому що нам потрібно розігріти всі частини нашого тіла. Отож, ви можете просто повторювати за мною, а можете передивитися це відео і робити цю розминку перед кожним своїм тренуванням. Отож, починаємо. Все, що потрібно зробити, це е, зайняти зручну для себе позицію і починаємо з голови. Всі рухи потрібно робити не швидко і повільно. Перше, що ми зробимо, це нахили голови вперед-назад. Тобто ми розігріваємо та розминаємо шию. Ми часто її дуже сильно напружуємо під час тренувань. Супер. Поробили до восьми разів нахили вперед-назад, потім переходимо до повільних нахилів вбік. Зробили повільні нахили вбік і зовсім трохи покрутили своєю головою в одну сторону і в другу. Добре. Також можна розтягнути м'язи шиї за допомогою рук. Тобто ми нахиляємо голову, трохи придавлюємо рукою декілька секунд до п'яти. Піднімаємо голову і робимо так само на іншу сторону. Всі такі вправи стараємося робити на видоху. Є. Чудово. Голову ми зробили, тепер переходимо до плечей. Що нам потрібно зробити? Це кругові оберти плечей вперед. Ми виконуємо їх спочатку вперед. Дуже просто. Підняли вверх, прокрутили вперед, опустили на їхнє місце, подали назад і знов прокрутили вперед. Так само ми робимо назад. Всі, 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 всі ці вправи ви робите десь по вісім разів, тобто вісім рахунків. Чудово. Тепер ми трошки ускладнюємо і робимо по одному. Тобто по одному вперед. Добре. І так само по одному назад. Є. Чудово. Ми розігріли свої плечі, тепер додаємо ще рухи руками. Отож, витягуємося вверх. Ніби хочемо максимально розтягнути свої руки, тобто вверх і вниз. Робимо по два рази на кожну сторону. Так само десь вісім рахунків. Чудово. Зробили правою і лівою, витягуємося вверх і також робимо кругові оберти вперед.
Потім виконуємо круги оберти назад. Є. Добре розігріваємо плечі, готуємо їх до всіх вправ, жимів, віджимань. Є. Зупиняємо руки перед собою і розігріваємо свої лікті. Тобто розігріли лікті на себе, розігріли від себе. Чудово. Тепер ловимося руками в замочок і витягуємо руки спочатку від себе, потім розвертаємо знову від себе. Під час цього також округляємо спину. Є. Розминаємо кисті рук, крутимо їх від себе, крутимо їх на себе і робимо ще декілька разів, випрямляємо руки від себе до себе. Чудово. Є. Стряхнули руки. Ми з вами зробили махи руками. Тепер ми лишаємо руки перед грудною клітиною і включаємо в роботу грудні м'язи і включаємо в роботу м'язи верху спини. Тобто робимо по два. Тут можна включити м'язи кору, тобто м'язи вашого пресу, зробити викручування в кожну сторону. Таку розминку добре робити перед кожним тренуванням, тому що ви добре розігрієтесь. Тепер дивіться, ми залишаємо таз на місці і подаємо тулуб в праву ліву сторону. Чудово, давайте зробимо декілька нахилів по два. В кожну сторону. Максимально витягуємося через бік. Є, добре, тепер розвертаємося по діагоналі в кожну сторону. Вправо, вліво. Є. Не забуваємо про нахили вперед і назад, тобто робимо декілька нахилів вперед. Ставимо руки за спину і витягуємося назад. Три, чотири. Є. Ми з вами зробили нахили вперед-назад. Тепер переходимо до кругових рухів, щоб добре розігріти м'язи пресу, косі м'язи пресу і низ вашої спини. Тобто ми залишаємо ноги на ширині плечей і робимо кругові оберти верхом. Спочатку в одну сторону і так само в іншу. Коли ми розігріли верх, включаємо в роботу наш таз, робимо кругові в одну сторону, кругові в другу сторону. Це добре розігріє кульшикові суглоби. Якщо ви будете присідати чи робити будь-які вправи для ніг, є чудово. В цей момент ми з вами закінчуємо з круговими, ставимо ноги ширше положення своїх плеч, ширше свого тазу, витягуємося вверх і робимо нахили до кожної ноги. Обов'язково після нахилу робимо випрямлення для того, щоб розігріти м'язи спини. Робимо добрі нахили.
Є. Чудово. Добре би було повністю опуститися вниз. Зробити це на максимально прямих ногах. Можна залишити ліву руку, розтягнути себе, залишити праву, розтягнути себе. Є. Чудово. Ми з вами зробили нахили. Це добре розігріває е, спину. Зробили вправи для того, щоб розігріти е, м'язи, що розташовані нижче вашого тазу. І тепер давайте перейдемо до ніг. Е, ноги ми розминаємо, щоб могти добре присідати, хто бігає, бігти, хто робить випади, робити добре випади. Тож ми робимо дуже просту вправу. Витягуємо ногу перед собою, тягнемо її на себе. Можна під час цього, щоб не втрачати час, розігріти голіностоп в одну сторону, розігріти голіностоп в другу сторону. Тепер ми подаємо стопу за спину. Окей, розтягуємо. Угу. Не забуваємо, що нам потрібно робити і на праву, і на ліву ногу. Тепер розтягуємо ліву ногу. Угу. Чудово. За спину. Не забувайте, що на тій нозі я зробив також махи круги оберти голіностопом. Тут також зроблю. І в другу сторону. Є. Чудово. Ставимо ноги на землю. Не забуваємо, що в кожному присіданні, в кожному випаді коліна беруть участь, того їх би було також добре розігріти. Тобто ми робимо кругові такі оберти коліном в одну сторону, потім в іншу. Є. Я завжди рекомендую розминати голіностоп, тобто розімнути ваші ноги, так само зробити кругові оберти в одну сторону, в другу. Зробити також це на іншу ногу. Є. І для того, щоб розігріти свої ікроножні і підготувати стопи, декілька підйомів на носки. На двох ногах п'ять-шість разів, на кожній окремо зробіть. Ви відчуєте одразу сили в своєму тілі, тобто воно прогріється, підніметься температура тіла. Пам'ятайте, що на холоду не можна займатися. І знаєте, що найчастіше помилку роблять саме ті, хто довго займається, вони приходять в зал і не розминаються, одразу йдуть робити якісь силові вправи. Ще одна гарна вправа, тобто ми присідаємо повністю, ставимо руки під носочки і випрямляємо ноги. Присіли, випрямили ноги. Декілька разів, для того, щоб розігріти задню частину бедра, розігріти свої коліна. Є. І я би ще рекомендував розставити ноги і зробити декілька бокових випадів.
Це є динамічна розтяжка, яка включить в роботу ваші м'язи, сухожилля, вам не буде боляче. Так само переноси вперед-назад, в одну сторону, так само в другу. Є. Ми з вами зробили розминку, ми великі молодці. Не забувайте включати її перед кожним своїм тренуванням. Це допоможе вам, перше, розігріти свої м'язи, підготувати їх до роботи, також досягати кращих силових показників і, найголовніше, не травмувати себе. Тож, якщо було корисно, тисни лайк, підписуйся на мій канал, тут буде ще багато цікавих відео. І також, якщо ви робите цю розминку, то відмічайте мене в інстаграмі. Мій нік MY T R X буде написано на екрані. Всім гарних тренувань і чудових результатів!